Друзі, всім привіт! З вами українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії. І ми знаходимося в Cullera, і ми знову для вас приготували класний подаруночок. Це квартира. 3 хвилини біля моря, просто фактично на пляжі. Просто на пляжі 49 квадратів, 80 тисяч євро. Але це квартира просто на пляжі. Ви знаєте, просто ближче, це, напевно, тільки людина там загоряє з таким зонтиком і все. Це ближче немає. 3 хвилини, просто клас. Подивіться ще, який крутий вигляд з віконечка. Всі комунікації, все-все-все тут. Все в нас є. Гарненькі такі пальми. Поїхали дивитися. Тут нас зустрічає ось така вітальня. Ось така вітальня. Все акуратненько, гарненько, все зроблено, все красиво. Чудова квартира, 3 хвилини біля моря, друзі. Ну, це я не знаю. Тут у нас, дивіться, балкончику немає, але такий от прекрасний вигляд, все чудово. Все є. Тут одна спальня і один санвузол, але є ще окремо туалет. Але давайте подивимось спальню. Ось така, будь ласка, спальня акуратненька. Все гарно, все красиво. Все чудово. Тут ось така шафа вбудована. Досить таки гарна, вмістка. Як ви бачите, ремонт в шикарному стані, все тут гарно. Давайте подивимось ванну кімнату. Ванна кімната тут ось така от велика, гарненька, симпатичненька. Нічого не треба міняти. Тут душова кабіночка. Доброго дня. Все гарненько, все чудово. Поїхали далі. Тут ми заходимо в загальну вітальню. Тут у нас отака зона телевізора. Меблі трішечки старі, але повірте, квартира в дуже хорошому стані, біля моря. 3 хвилини біля моря. Ну, я не знаю, що ближче. Я кажу, тільки в піску лежати, то тоді буде ближче. Тут вхідна зона. Вхідна зона наша, де ми входимо. І кухонька одразу. Ліворуч тут кухонька ось така цікава. Симпатична кухонька. Бачите, чуть-чуть, може, треба, звичайно, її підрихтувати, але це так зовсім трішечки. Тут у нас холодильник, тут у нас машинка, так нам заважає підійти до нашого туалету. І тут ще один туалет. Ось так от він виглядає, ще додатковий. Тобто маємо санвузол повноцінний і ще туалет одразу, коли там сильно вже приспічило, можемо швидесенько пробігтися собі. І так, друзі, чудова квартира, 3 хвилини біля моря в прекрасному містечку Cullera, 49 квадратів, 80 тисяч. Будь ласка, якщо вас зацікавила ця пропозиція, дуже класна квартира. Ви будете мати дуже багато клієнтів постійно на здачу, в сезон тут взагалі буде розрив. Тому звертайтесь, і ми вам обов'язково допоможемо. Друзі, ми тут маємо гараж загальний, він на 3 поверхи. Ось такий він крутий. Зараз я вам покажу, як він всередині виглядає.
Ну, як на мене, дуже круто, дуже класно, дуже сучасно. Друзі, подивіться, який тут крутий під'їзд. Тут мало того, що є трьохповерховий паркінг, а тут є ще свій консьєрж. Представляєте, ніхто вас нічого не вкраде, взагалі круто. Ось це паркінг, де я вам показував, а ось це вихід з нашого чудового під'їзду. Подивіться, як круто. Дуже гарно, дивіться, пальми, все красиво. 3 хвилини до моря. Таке враження, що воно взагалі поруч. І ось такий у нас будиночок.
Summer 43, the man's gunning for me. Blue and white me war tonight.